Ви виїхали кататись на роликах без гальмувань? Фатальна помилка, але не проблема, бо в цьому відео я, Богдан Ролики, навчу вас гальмувати на цих штуках з колесами. Топ 4 способи гальмування на роликах. Поїхали. Давайте, оскільки я зараз буду вам розповідати різні штуки, як тренер, треба і виглядати по-тренерськи. Поїхали. Давайте поговоримо загалом, що гальмує вас на роликах, що потрібно зробити, щоб ви, власне, почали гальмувати. Розглядайте катання на роликах як фізичне явище. Саме головне, для гальмування потрібне тертя чогось об поверхню. Насправді дуже простий принцип. Якщо ви не впорались з гальмуванням колесами об поверхню, у вас є захист. Якщо у вас нема захисту, у вас є ваше тіло. І якщо вже ви, я зараз приїду, набрали таку швидкість, що мама не можу остановитися, нема захисту, нема вмінь, можна завжди протертися своїм тілом об підлогу. Тобто запам'ятайте, саме головне, для того, щоб зупинитись, треба, щоб щось терлось об поверхню. Є захист, будь ласка, робіть це на захисті, бо найкраще, найбільш безпечне гальмування в навіть найнебезпечнішій ситуації – це падіння. Ідіть, дивіться моє відео про падіння, будь ласка. Якщо вже хочеться все ж таки навчитись гальмувати колесами, тоді, пожалуйста, давайте розберемося, як же ж з цими колесами тормозить тогда. Якщо захист не зайшов, значить зайде ваша попа. Берегіть її. Значить, саме головне – це тертя. Треба, щоб щось з вас, або ваші колеса, або захист, або ваше тіло терлося підлогу. Запам'ятали. Все-таки розглядаємо момент з колесами. Значить, саме просте, що можна навчитись робити, це плуг. Плуг – це коли ви розводите ніжки свої трішки ширше. Вообще, подождіть, що таке плуг? Сільськогосподарський плуг. Всі бачили, така металева штука, її тяне або на вола її чіпляють, віл її тяне, або штовхають, і вона вскапує грядки. Так і тут вам треба колесами вскапувало, ну, як плуг в позі плуга, ну, схоже отак от, да? Вскапувало поверхню. Виглядає наступним чином. Розводите ноги ширше. Називається поза ліхтарик. Середнім сідничним м'язом на зігнутих колінцях виштовхуєте свої п'ята. Ну, я зараз чуть шпагат не сів, бо сильно штовхаю взагалі. Треба під кожну поверхню і під різний тип колес, і під різну анатомію підбирати відповідну ширину і кут нахилу колес. Да? Виштовхуєте сідничними м'язами ваші п'ята, носочки тримаючи у направленні один до одного. Відчуття має бути, наче у вас на вологій плиці лежить рушник скомканий, і ви цей рушник п'яточками, сідничним м'язом виштовхуєте. Це самий, ну, простий, це неправильно, бо є чемпіони світу по роликам в гальмуваннях, які там отак от на двох, на трьох колесиках. На трьох, на одному, на двох, на одному, отак от там вообще гальмують, але при цьому у них чисто анатомічно нема можливості так розвести ноги, бо не гнуться так кульшові суглоби. У мене дуже багато учнів, котрі вміють гальмувати слайдом, слайдом ми сьогодні теж розберемо, котрі отак от делають. Чао! Але при цьому вони не можуть зробити плуга, бо в них заблокована ця можливість фізично, генетично, анатомічно, як завгодно. Коротше, якщо у вас не виходить плуг, нічого страшного. Можливо, звісно, є момент з технікою, тоді вам обов'язково треба пройти мій курс. У цьому відео в описі найперше посилання – це мій простий міні-курс, як обрати ролики, захист, все остальне, 390 гривень. Є потім і більш великий курс, він трішки дорожче коштує.
І там розібрано, як гальмувати, підібрати під себе кути і все таке. Для цього, звісно, бажано, якщо у вас проблеми з технікою, подивитись на вашу техніку, але якщо з технікою все більш-менш ок, проблема, вірогідніше за все, в кульшових суглобах. Тоді вам буде доречний наступний тип гальмування. Давайте розберемо. Наступний тип гальмування – це той самий плуг, тільки з поворотом. Фішка в чому? Ми взагалі, якщо вам цікаво буде, можемо зняти велике відео щодо кожного типу гальмування окремо. І, прості господі, про T-stop, який ми сьогодні теж розглянемо, і про слайди, і про вибивання ноги, оце теж дуже небезпечне. Якщо вам буде цікаво, дайте знати, ми знімемо. Наступне – це плуг з поворотом. Отак він виглядає. Він набагато безпечніший, ніж плуг, набагато ефективніший, ніж плуг, але він і складніший технічно. У мене є велике відео про Soul Slide, теж можете піти подивитись. Значить, в чому прикол? Ви коли робите плуга, у вас дві ноги і опорні, і причому гальмівні. Якщо потрапить камінчик, вам зіб'є рівновагу, гульне плече, ще щось, ви майже одразу будете падати і гальмувати вже собою, да? Об підлогу. Коли ви робите плуга з поворотом, у вас одна нога стає опорною. От я повертаю плечі вліво. Значить, ліва нога стає опорна, бо мої плечі лишаються над цією ногою. Права нога стає ведуча і основна гальмування, бо права нога забирає на себе більше тертя, тертя нас гальмує, ліва нога більш опорна. Получається. І зупинився. Понятно, що дуже багато залежить від поверхні, дуже багато залежить від вашої техніки, також анатомічно ця штука не всім підходить. Але загалом, хоч щось типа ліхтарика плюс поворот, до речі, одразу в два боки робимо, вже дозволить вам ефективніше гальмувати, ніж просто плугом. Також анатомічно ця штука може бути заблокована, але тим не менш, хоча б просто сам поворот, ну, вже має бути хоч на щось схожий, навіть якщо у вас нема можливості широко за рахунок кульшових суглобів вставляти ноги, вже хоч на щось буде схожий, і це можна використовувати як базу для більш складних штук, наприклад, для паверслайда. Powerslide анатомічно доступний всім, бо там одна нога стоїть отак, одна нога стоїть отак. За 5 тисяч учнів, які у мене були на заняттях, не було жодної людини, хто б не зміг чисто анатомічно зробити powerslide. А от ті, хто не можуть зробити soul slide, ось цей, то ті були. Запам'ятали, да? Після плуга, плуг з поворотом, сіли, відвели від себе ножку, так само середній ягодичний м'яз виштовхуємо, плечі повертаємо, нахиляємось вперед. Все просто. Добре, як тільки ви навчились робити плуг з поворотом, що то типу soul slide, йдіть подивіться відео, як він виглядає по-чесному, як його робити, не будемо тут гаяти час. Тут загалом розберемо, як гальмувати. Ну, пожалуйста, бам-бам, поїхали. Наступне – це powerslide. Теж про нього, якщо треба, знімемо окреме відео, напишіть, будь ласка, про це обов'язково в коментарях. Виглядає він ось так, трошки навкіс для вас зроблю, щоб було видно. По суті, це плуг з поворотом, тільки з виворотом опорної ноги. Це вже складний, чесно говоря, елемент. Технічно він точно не для новачків, хоча б для впевнених новачків. Ми у себе на тренуваннях дітей, котрі казуються, отак, доводимо до паверслайда. Ну, понятно, це зараз почнеться, що ой, ви так довго і вчите, і все таке. Ну, реально, стабільно powerslide діти від самого нуля починають робити півроку, 8 місяців активного катання, хоча б 2 рази на тиждень. Дивіться, мова йде не про те, що вони случайно взяли І кинули цей слайд. Ні, мова йде про те, що вони їдуть з заплющеними очима і такі чпау! І можете його виконати. Так що ця штука потребує вже мастеринга, будь ласка, купляйте курс, проходьте, у вас буде весь необхідний базис для цього, або приходьте до нас на заняття, Борщагівська 154, Київ, по всьому Києву, якщо гарна погода, проводимо заняття, правий лівий берег, ну ви поняли, це вже треба робити з тренером, бо можна собі нашкодити. Загалом, що від вас треба? Для початку було б непогано освоїти отакий полукораблик, щоб вас хоча б трішки закручувало. Чому? Бо одна нога, ось ведуча у мене права, вона лишається в положенні їзди передом, друга нога, вона їде якби спиною вперед. І от оце якби їде спиною вперед, воно основне, бо ця нога має стати опорною, а потім в певний момент, я показую як новачки, ви починаєте виштовхувати від себе ведучу ногу, і вона по чуть, по чуть, трошки невпевнено, як-то закручує, а вона починає ковзати. Там дуже багато нюансів з плечима, нельзя плечі отак закручувати, бо буде получатися таке супергеройське непонятно що. Там багато нюансів, що голову не можна розвертати, бо ви тоді просто, как бы, извините, третім глазом смотрите, ну, трошки нижче попереку, дивитесь, куди їхати. Їх, якщо цікаво, розглянемо в окремо відео. Зараз саме головне, дивіться, налаштуйте этот кораблик. Якщо він у вас більш-менш виходить, дивіться на свій правий носочок, ведучий. Якщо у вас права ведуча, то на правий. Дивіться на носочок, вирівняйте плечі і намагайтесь, наскільки це можливо, втримати рівновагу на лівій нозі. Коли це почне виходити, ви відчуєте, що ви просто з плуга закидаєте ногу, і вона заходить в слайд. Але ще раз, це вже елемент для таких впевнених новачків, для середнього рівня, щоб їм можна було користуватись, ним класно гальмувати на швидкості до 20 км на годину. Але середня швидкість 20 км на годину – це вже треба маслати. Ну і давайте ще одну штуку розберемо. Стільки відео про неї зняти, що її не можна робити. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, що це за елемент? Елемент, котрий не можна називати. Пишіть, розберемо гальмівний этот. Ужас. Його ім'я не можна називати. Коли він був народжений, була смута і розпач. Це T-stop. Гальмування T-stop. Що називається T-stop? Тому що це буква Т. У мене є купа відео на цю тему. Одне, як робити його, і одне, чому не можна його робити. Ідіть теж дивіться. Тут розглядаємо загалом швиденько, як його натикати і в яких випадках можна використовувати. T-stop класний, тому що він використовується, він доступний за будь-яких умов. Нема простору, вам буде дуже важко і неможливо викинути плуг, і дуже важко викинути слайд. Погана поверхня, вам треба стійкість, ви будете ставити монолайн, бо якщо їхати отак по поганій поверхні, заройтесь носом, то там теж T-stop ідеально. От у вас монолайн, ножку поставили, поїхали. Відносно нескладний в вивченні. Звісно, класно, можна його там отак от їздити, чуть-чуть T-stop научились, ну закручувати нічого страшного, більш-менш ви його натикаєте. Але в чому проблема? Чому я не рекомендую його вивчати? Швидко там, не зекономлю вам 15 хвилин часу. Він дуже розслабляє. Якщо ви навчились робити T-stop, вам дуже важко буде примусити себе вчити power, і тим паче вам буде важко себе примусити вивчити magic. Я вже мовчу про якийсь-небудь паралел.
<laughs> Ну от бачите, зробив T-stop, і все, і упав на паралелі. Я би хотів зараз виправдатись, сказати, що у мене нові колеса, вони дуже жорсткі, але справжній мастер должен уметь делать все за всіх умов. Ну ви поняли, да? Значить, T-stop, він дуже розвращає, з нього потім важко вивчити щось прикольне. Да, безумовно, з T-stop можна потім навчитись робити класний power-stop. Отакий. Виглядає розкошно і гальмує супер. Ну, тільки теж проблема. Для того, щоб цю штуку впевнено використовувати, треба докласти часу, треба все-таки трошки вміти монолайн в один бік, бажано в інший підтягнути. І при цьому це працює тільки в один бік. Тобто, наприклад, коли у вас такі умови, коли ви їдете в стойки на швидкості вже вище 20 км на годину, то там, боюсь, окрім соула в Magic або в Powerslide на Magic, нічого більш надійного не буде. Якщо цю штуку намагатись зробити, ну, моя суб'єктивна думка. Пишіть у коментарях, як можна довіряти словам людині, котра впала на паралел слайді на пів метра. Ладно, жарти жартами. Давайте, як його робити? Дуже швидко. От у вас є ведуча нога. Під нею робите самокатик. От у вас є самокат. Слідкуйте, щоб ведуча нога не заламувалась. У мене права хоче закластись вліво. Викручуйте так, щоб коліно дивилось прямо або навіть трішки зовні. Плечі дивляться прямо. Зазвичай, якщо у вас ведуча права, то плечі треба трішки підвести вправо, щоб коли ви робили T-stop, вас отак не закручувало, не заводило. Закручує і заводить виключно через опорну ногу. Це T-stop не гальмівний, в першу чергу, елемент, а балансовий. Да, він гальмує круто, за будь-яких умов, вопросов нет. Ну, то що розвращає, то такое. Да, я упав з параллел слайда, ну що я можу взяти? Мысль не йде з моєї голови. Але слідкуйте за балансом ведучої ноги, щоб у вас права нога дивилась коліном прямо. Якщо вона дивиться коліном прямо, все буде супер. Якщо у вас коліно на вас показує, завалюється в внутрішній бік, вас буде розкручувати, отак от крутіть. Це не T-stop, це вже дзига або напівкораблик, хто як називає. Слідкуйте за тим, щоб ваша ведуча нога дивилась прямо, ви зробили самокат, а далі з самоката, вкладаючи ногу, основний опір іде в носочок. Слідкуйте, щоб цей носочок не закручувався ні сюди, ні туди. Ви носочок підтягуєте до другого колеса, ну можна центральних, добре, центральних коліс ведучої ноги. Чому так? Якщо ви робите по-чесному T-stop, вас буде розворачувати. Навіть з гарною опорною ногою, навіть якщо коліно завалене прямо. Воно називається T-stop і виглядає як T-stop, але насправді підтяжка, особливо під час вивчення, іде більше схожа на цифру 1. Бачите, от одиничка, ну от, одиничка, да? І ви підтягуєте носочок до центру. Але важливо, не ось так ви підтягуєте носочок, бо ви так знищите одне колесо, а підтягуєте саме з центром уваги на носок, щоб його не вибивало. От і все. От топ-4 способи. Давайте підсумуємо. Ліхтарик або плуг, плуг з поворотом, або ще можна обізвати soul slide, power slide, T-stop. Чотири основні способи, які можна вивчити за відносно недовгий час, які підходять під 99% задач до швидкості 20 км на годину. Якщо вам хочеться на більш мощній скорості гальмувати, кататися поярче і нормально робити parallel slide, а не падати, да? Мабуть, мені треба записатися у власну школу на тренування до Миколи, нашого чемпіона по слайдам, походити, то, будь ласка, беріть курс, приходьте на навчання онлайн, офлайн, в будь-якому форматі. Підберемо під ваш запит що завгодно. Кажу ж, можна і онлайн, можна і офлайн, є курси в записі, можна підключити зв'язок.
Шведи, китайці, хто наші, америкоси, всі займаються. Будемо раді бачити на наших заняттях. В коментарях, будь ласка, пишіть, як вам відео, корисне, не корисне, наскільки от ці от слайди <laughs> добре у вас виходять і добре у мене виходять, іде мова про паралель. Ох і болить, ох і болить, піду тренуватися тепер. Все, і пишіть, яке гальмування ви хочете, щоб ми розібрали в наступних відео. Пока-пока.